Вже рік як Віталій Жнякін виконує обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства «Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня». За цей рік багато позитивних змін відбулося у стінах лікарні, та сьогодні не про це. Вже рік як посаду завідуючого відділенням травматології займає молодий, перспективний та впевнений у собі лікар Євген Візнюк.
Чебаненко Дмитрий Сергійович, він в свій час в молодості працював медичного
Сьогодні наша знімальна група вирішила познайомити глядачів з Євгеном Олександровичем та розповісти про нього докладніше.
з середнього медичного персоналу.
Євген Олександрович, будь ласка, розкажіть, коли ви прийшли до своєї посади, скільки ви вже тут працюєте?
На цю посаду я прийшов три роки тому, от тридцятого вересня вже пішов четвертий рік. Прийшов черговим лікарем, просто дежурив і йшов додому. А уже рік як став завідувачем відділення.
Не всі вас знають, розкажіть, будь ласка, про себе, де ви, де ви навчалися, де проходили інтернатуру, де у вас була, може, якась ваша практика.
Закінчив я Одеський національний медичний університет, після чого влаштувався на інтернатуру. Я вчився на контракті, сам вибрав собі місце інтернатури Одеську обласну клінічну лікарню під керівництвом Поліводи Олександра Миколайовича, це обласний наш травматолог, Щербина Ігор Омелянович і Чебаненко Діамід Сергійович, це мої вчителі.
Кому хочете з ваших наставників або вчителів подякувати? Хто в вас вклав найбільше, може, знань, може, досвіду, може, просто людина в вашій, е, в вашій історії була якась чудова людина з медичним прикладом, наприклад, ваш наставник.
Е, Найбільше в мене вклав доктор Чебаненко. Чебаненко Діамід Сергійович. Він в свій час в молодості працював в Шабо, він знає ці краї, він і приїжджав сюди до нас в цю лікарню, ми з ним оперували ТАС. Вот. Ми і зараз підтримуємо з ним, з ними всіма хороший зв'язок. Якщо чогось потрібна якась консультація обласного спеціаліста, я без проблем їм телефоную, вони завжди мене вислухають, завжди розкажуть, як правильно.
Така підтримка для вас свого роду.
Да, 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 обов'язково. Ми спілкуємося добре.
Немаловажну роль відіграє якісне та сучасне обладнання лікарні.
В операційній у нас е, з'явився електронно-оптичний перетворювач. Це апарат, який робить рентген-снімочки прямо от в операційній. І ми зразу на екрані можемо бачити результат своєї роботи. У нас є новий наркозний апарат, який дає змогу там давати наркози е, людям старшого віку, людям з супутніми важкими захворюваннями. В нашій лікарні цілодобово надається травматологічна допомога. У нас цілодобово є черговий лікар-травматолог. У нас цілодобово є реанімація, є лікар-хірург, хірургія відкрита, лабораторія, тобто всі аналізи можливі можна зробити ургентно, тобто терміново. У нас є комп'ютерний томограф новий, який теж працює цілодобово.
Всі планові комп'ютерні томографи робляться там в денний час, а якщо когось привезла швидка і необхідний томограф, без проблем робиться це все безкоштовно. Ми приймаємо всіх пацієнтів незалежно від того, хто де прописаний. Тобто це і внутрішньо переміщені особи, це біженці, це люди з району. Хоч ми і міська лікарня, ми приймаємо всіх людей. Всі можуть звернутися з ургентною, за, за ургентною допомогою, тобто зі свіжою травмою. Це і планові консультації за направленням сімейного лікаря.
Події, що відбулися в Сергіївці першого липня, не залишили байдужим нікого. Кожен з нас співчував сім'ям постраждалих і загиблих. Євген згадує ту ніч як ніч, у якій ніщо не віщувало біди. Звичайна ніч і звичайне чергування перетворилися на марафон екстрених операцій та надання невідкладної допомоги. Сортування хворих, незвична переповненість палат, велика кількість крові та стійкий запах заліза відкарбувався, мабуть, назавжди в пам'яті молодого травматолога.
Велика подяка керівництву міста, які вкладають свої сили, кошти в розвиток цієї лікарні і, звичайно, волонтерам, які неодноразово вже нам.
З моменту трагедії минуло чотири місяці, а уламки скла з тіл постраждалих дістають і досі. Така в нас жахлива подія сталася першого липня, коли влучили снаряди в об'єкти житлової інфраструктури, громадської. Багато людей отримали поранення та багато було загиблих. Яку допомогу ви оказували? Та, може, ви хочете подякувати вашому персоналу, вашим е, санітарочкам та, наприклад, медсестрам, лікарям, травматологам, всім, кого хочете, зазначте та розкажіть, як ви працювали по Сергіївці.
Значить, першого липня я якраз був на нічному чергуванні, мені позвонили, сказали, що да, є влучання ракети в Сергіївці. Буквально за сорок хвилин, за тридцять-сорок хвилин зібралися, зібрався весь наш персонал, всі медсестри, всі молодші медсестри, санітарки, всі, тому що на базі нашого відділення відбувалося сортування пацієнтів, кого в реанімацію, кого в операційну, кого в перев'язочну. І зібралися всі швидко, всім велике дякую, медсестрам, всім санітаркам, лікарям, анестезіологам, лікарям приймального відділення, бригадам швидкої медичної допомоги, які доставляли пацієнтів. Всім була надана допомога. Серед постраждалих були діти, які були госпіталізовані в відділення інтенсивної терапії, потім переведені вже до обласної дитячої лікарні. Слава Богу, всі вижили. Зараз проходять реабілітацію.
Чи хочете ви звернутися до персоналу лікарні, комусь подякувати за роботу, за тих, хто пліч-опліч з вами кожного дня знаходиться саме в стінах лікарні та надає допомогу городянам, і не тільки?
Звичайно, велика подяка керівництву лікарні, велика подяка лікарям, велика подяка мед... середньому медичному персоналу, молодшому медичному персоналу, технічному персоналу. Всі безпосередню участь беруть е, у житті цієї лікарні, у лікуванні і роблять все можливе для комфортного перебування та лікування пацієнтів. Також велика подяка керівництву міста, які вкладають свої сили, вкладають кошти в розвиток цієї лікарні і, звичайно, волонтерам, які неодноразово вже нам е, Надавали гуманітарну допомогу.
Надалі Євген Візнюк провів невелику екскурсію своїм відділенням, подивилися палати, у всіх проведений ремонт, є кондиціонери, створюються максимально комфортні умови для хворих. Поспілкувалися, звичайно, з пацієнтами. Втішно спостерігати і чути, як люди, які з тих чи інших причин отримали травми та потрапили у вояж до відділення, хвалять лікарів, кажучи їм свої слова подяки, а добре слово, воно і кішці приємно. Розкажіть, будь ласка, яка була проведена операція, в чому була проблема, суть її?
Ага. Госпіталізована пацієнтка з закритим переломом обох кісток лівої гомілки. Е, При госпіталізації було виконана система скелетного витягнення за, за ліву п'яткову кістку. Після стабілізації стану, після того, як зійшов набряк, е, була прооперована, виконана відкрита репозиція, металоостеосинтез пластиною та гвинтами. Так, да.
Реабілітація яка буде в дівчині?
Реабілітація буде до- достатньо довготривалою.
Як ви себе почуваєте?
Замечательно. <laughs>
Чи хочете подякувати нашим докторам, щось їм сказати?
Ну, конечно, хочу. Я <laughs> большое спасибо хочу сказать врачам, что, во-первых, все очень быстро произошло, что вот чувствую я себя на данный момент вот так, как я себя чувствую, что никто этого долго не затягивал, никто не разбирался, при первой же возможности оказали первую помощь. И вот на данный момент я себя чувствую так, как я себя чувствую, то есть уже <laughs> готова к новым свершениям, так скажем.
Завітали і до операційної, звичайно ж, дотримуючись усіх умов стерильності та й кварцювання після нас на допомогу, звісно.
Це наша операційна. Е, Тут проводяться всі хірургічні операції, е, травматологічні операції, всі хірургічні маніпуляції. Е, Операційна окремо від хірургії, е, тобто тут тільки чисто травматологія.
Ніхто не хоче спеціально потрапити до лікарні. Як правило, проблеми наздоганяють нас раптово і добре, коли поруч виявляються кваліфіковані фахівці. Нещодавно і мені з дрібною травмою довелося звернутися до відділення, і знаєте, я отримала величезну порцію щирого піклування, добра та співчуття. А посмішки медперсоналу, працівників рецепції та перев'язувальних медсестер вкотре продемонстрували, що робоче місце розфарбовують саме люди, а світлина, зроблена на пам'ять у дзеркалі, залишиться на добру згадку. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.